І всім привіт, з вами bluearchon, і це новий сезон по Майнкрафту. І я вирішив, мене просили в коментарях колись зняти село. Я будував село, але з-за технічних причин я не зміг далі його записувати, тому я вирішив зробити новий сезон. І тут я буду будувати так само село, але вже в іншому геть світі. Ну, тому давайте починати. Як бачите, я вже трішки розвився. Ну, давайте пошукаємо місце. До речі, я там бачив корабель і портал закинутий. Але давайте спочатку туди підемо, там краще місце. Так, ну ми вже тут. От. Що це таке? Не грав на новій версії Майнкрафту. Не знаю, що це. Кущ зі світлянки. Хай буде собі. Нам не треба. Ну і давайте ще дерево подобуваємо. До речі, там ще вишневий біом. Ну, спочатку. Ось так от. Ось так от. Ну і можна ще меч. І все. Перерубаємо це дерево. Так, ну і. О, там, до речі, ще село навіть є. Побачив. Ой, майже не впав. Ще один кущ зі світлянки. Не знаю, чому вони такі класні. Чому їхній прикол? Це що, ще й закинуте село? Ні, звичайно. О, залізо. Це звичайне село. Спочатку давайте камінь здобудемо. Так, ось до сюди. Це вже не фортеця, так, щоб мені дуже багато каміння треба. Але каміння завжди треба буде.
Бо фортеця, якщо ви дивилися, як я буду велику. До речі, тут ще друге село навіть. Ось там і там. Там перше, там друге. <laughs> Я хотів ще село будувати, а тут вже села. Так, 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 так. Ну і я пішов в село. До речі, тут ще шахта. Тут ще один портал закинутий. Що це за сід такий? Чесно, я не підбирав сіди, я просто рандомний світ створив. Давайте подивимося, що тут. 29. І це на щось. Прокляття прив'язування. Та не сильно хочеться, щоб воно так прив'язувалось, ну і золота сокира. На загибель членистоногих. Так, ну і йдемо дивитися, що там в селі. До речі, село так прям гарно розташовано. Так. Що тут у нас є? Що нічого цікавого? Тут ліжко можна взяти. Ліжко корисне. Тут стіл коваля поки що нам не треба. Йдемо сюди, і тут буде ще броня, я знаю. Але тут цікава, до речі, генерація. Ну, хліб і шкіряні чоботи. Добре, може бути. Генерація прям цікава. Там що таке? Що треба буде тут і... О, там теж таке велике село. Що це за сід такий, я взагалі не розумію. Пішли на низ. Ой, десь ось тут от поки що поставимо. Верстат, ліжко. Для чого мені верстат? Для того, щоб зробити лодку. Точніше, човен.
Все. Давайте йдемо до села. Я говорю, не грав в нові версії Майнкрафта, це вже нова. 1.21.5, і я не розумію, що тут генерацію структур збільшили, таких як село. А це ще таке велике село. Правда, майже без нічого, але я знаю, ось таких от будівлях є щось. Ой. Скільки тут хліба, <laughs> скільки картоплі і скільки яблук. Якісь багачі тут живуть. Ще є такі самі. Може, не зверху. Ага ж. Одні каньйони, одні села. Кіт в печері. А, як сюди заліз там? Ось тут. Це що таке? Просто трава. Ну і тут майже нічого немає. Так, давайте поїмо, я вже голодний. Та третє село. Третє село підряд. Я не знаю, я хотів сам збудувати. Ого. Там дерево повалене. Так, добре. Тут теж нічого я бачу цікавого. О, кузню! Кузня тут є. Це ідеально. На що я це зробив? Ну, кузня. Перший раз за три села це. Чим торгуєш? Гострота 18 смарагдів, щось задорого. Залізний меч. 5 обсидіана. Залізо. От не розумію, що тут що генерацію якось збільшили цих сіл. Тепер шукаємо тут ще щось. Чи я не знаю, що тут ще шукати можна.
Тут може бути їжа. Ось таке от важлива штука. Можна брати. Ага. Ось таке от. Ось таке от, ось таке от і ось таке от. От скільки ми забираємо. Мішечок. Так, ну думаю, все, може вже хватить обкрадати селянина. Ну. Так, і треба визначатися з місцем. Я думаю, ось ця от тут поляна ідеально просто підійде. Якраз біля двох сіл. Що ми біжимо. Так, і ми вже тут. Тут трошки все нерівно. Ну, але це нічого. Так що давайте. Ось це нам треба. Так, кладемо все в мішечок. І можна порубати дерев. Тут дерев майже немає, є тільки такі дуже високі. Так, так. Якесь таке не дуже велике дерево. Я думав, те, що буде більше. 11 дерева, я думав, буде більше. Це ж, здається, як велике таке дерево. Ось тут же має бути вище. Так, рубаємо. Зламалося, але я якраз все зібрав. Добре, те, що в мене ще це є. Та ще нічого вже немає тут. Тому йдемо. О, до речі, тут теж хороше місце. Але я хочу трішки тут нижче. Ну і давайте починати будувати. Ось так от. Ось так от. Ось так от. Ну і ось так от. Тепер ставимо ось сюди. Три ще. Тепер це перероблюємо.
Лопати тут в мене немає. Немає. Тільки 3 блока. 9 блоків викопати. Ось так от. Ось так от і стіни. Ну і ясно собою дах. Кінчилось. Так, і до речі, давайте поки що поставимо верстат. Ну, і ліжко, і верстат. І зробимо ось так от. 3 злитки ще. І тепер ми можемо зробити золоту сокиру. Ой, залізну сокиру. Можна ще лопату, на всякий випадок. А лопату я не знаю на що. Ну, я якраз біля лісу, тобто мені тут добре рубати дерева. Я голодний. Значить, їмо хліба. І рубаємо дерева.
Так, ну я нарубав дерев і вже, як бачите, ніч. Ну, лягаємо спати. Так, тут можна буде поставити. Візьмемо 64, один стак. І ось так от. І робимо так. Все, перший будиночок готовий, правда, не дуже він схожий так і на будиночок. Так, і можна збудувати ось так от. Так, і тепер це ми рубаємо. Так, ось так от. Робимо дубові сходи. Можна зробити так само з човном. А ні, вже не дістаю. Ось так от. Угу. І ось так. Так, і ось так от. Так, і починаємо будувати наступний будинок. Десь думаю, в цій серії збудувати десь 4 будинки або 3. Ось для чого і лопата. Так. Це теж вкопаємо.
Ну і все готово. Тепер можна робити сам дім. Раз, два, три. Раз, два, три. Так. Лишається так само 6. Мені цього не вистачить, тому йдемо знову рубати дерева. Так, ну і я нарубав трішки дерев. Тепер ми перероблюємо їх і викопуємо ось це от все. І заставляємо це все дубовими досками. Ось так от. І майже все. Так, треба застрибнути на будинок. Так, це сюди, це сюди. І ставимо сходи. Так, поки що ось так от. І треба ще трішки. Десь 16. Цього може вистачити. Застрибуємо. І ось так от. Ну, перші два будинки є. Тепер ще треба зробити доріжку. Так, я прийшов і мені треба трішки поїсти. Так, ми поїли, і треба ще десь збудувати один будинок. Можна десь от тут. Давайте зламаємо всю траву, щоб вона нам не заважала. І трішки підрівняємо ось це. Але ґрунт не треба, щоб було ось так от. Бо щоб було гарно, якби. Ось так от.
Ну, ще ось тут ось так от. Ну і все, можна будувати. Два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Це ламаємо. Так, і робимо доски. Вже ніч, я надіюсь, будую цей вже будинок до ранку. Якби до того, щоб була повна ніч. Що якби можливо. От сюди вікно, от сюди. Ось так от. Тут дах такий. Закінчилось. Добре, я все одно вже не встигну, я просто це знесу. Так. Ось так от і ось так от. Тепер біжимо і лягаємо спати. Так, ми поспали, і тепер вже можна будувати сам будинок, але в мене немає досок. Ну як, немає сходів, тому треба їх зробити. 8 не вистачить, треба 12. Ну, але поки що так зробимо. Ой. О, до речі, не забрав. Ні. Один ґрунт сюди поставимо. Ще 8 це ось тут 4. Навіть 5. Раз. І ось так от. Тут тільки 3. І все. Тепер я йду рубати дерева знову.
Таке красиве місце. Так, і пару дерев десь. Ой-ой-ой. Ой. Ой. Ось так от тобі. Так, ну і що? Саме дерева давайте рубати. Так, трішки зрубав. Цього нам вистачить. Ну, я думаю. Давайте це переробимо. І зробимо сходи. 16 сходів мені вистачить. Ось так от. Я щось побачив цікаве. Там нічого не було насправді. Так, ставимо раз, раз, раз. Ось так от. І ось тут. Ще ось це от. Раз однієї не вистачало. Ось так от. Ну і ще треба провести доріжку. Ще не забрав. Як же ж без доріжки? Ось таку доріжку гарно провели. Ще можна якось ось так от. Ось така от доріжка. Ну і ще можна ось тут теж. Щоб сюди було. Ну і дощ. Ну і я думаю, все на цьому. Але ні. Ще ж треба двері, якби. Можна під час цього доща поспати вночі або під час грози. Давайте швидко нарубаємо дерев, поки тут монстри ще не заспавнились.
Так, десь отут от я кріпера вбив. Так, нарубай. І зробимо двері. Ой. Біжимо, біжимо. Так, робимо двері. 12 дверей. Все, вистачить. От сюди, от сюди і от сюди. Ну і тепер, я думаю, все. На цьому я буду завершувати цю серію. Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мене. Ну і все. З вами був bluearchon. Все, всім до побачення.